Друзі, на каналі Елеонора Таро 2. Дякую за підписку на канал, дякую за вподобаєчки. Сьогодні тема у нас така, що новий тиждень мені принесе. Да? І неважливо, коли ви дивитесь цей таро-розклад на каналі, буде актуальним тоді, коли ви його включили. Тобто події на протязі тижня, або що нове йде на цьому тижні у ваше життя. Да? Давайте дивитись якраз такі тематичні колоди. Я підібрала New Vision, тобто нове бачення. І Санта Муерто – це як початок нового, щось старе відходить. Сподіваюсь, на вихідних у вас була змога відпочити. Як у вас пройшли вихідні, до речі, пишіть у коментарях під відео. Пишіть, до речі, звідки ви мене дивитесь, з якого міста, можливо, країни. Тож, варіантик буде один, саме для тих, хто притягнувся на це відео, які події нові очікують на протязі тижня вас. Можна, звісно ж, і на 2 тижні загадати, але, втім, більш конкретніше, більш точніше буде, якщо на найближчий період будемо дивитись. І так, хто до мене прийшов? Давайте подивимось. Ким би ви не були, чарівною пані або поважним паном, ви перебуваєте на сьогодні у своєму достатку, становищем, я б сказала, більш задоволені, чим ні. От, і ну, таке доволі таки матеріальне положення стабільне і, в принципі, на сьогодні ви самодостатні. Це головне. Головний опис вашого стану на сьогодні. Що ще? Єдине, що відчувається якась чи то одинакість, чи то, ну, от як самотність, є такі енергії. Я не скажу, що геть ви там одиначка чи одинак, але навіть якщо ви у сім'ї, можливі такі енергії якоїсь самотності. А з чим це пов'язано? Давайте подивимось. Чому це так на сьогодні у вас? Це поки дивимося не на тиждень, а ситуацію на сьогодні саме. Ваш просто сигніфікатор, тобто опис вас та вашої ситуації.
І це може тривати отакий стан ваш досить тривалий час вже. Або мені показують, можливо, навіть ваше минуле, що ви були у стабільності. Так, а потім щось різко змінилося. Різко змінилося. Ну так, в когось розбите серце і якісь руйнування. Руйнування не в прямому сенсі, а такі, знаєте, духовні. А що зруйнувалось, покажіть. Була присутня якась важкість у просуненні вперед, так? В той час, коли всі думають, що ви тримаєте земну кулю ось так у руках, ви стоїте і не знаєте, куди вам рухатись далі. І присутні страхи, якісь жахи, можливо, на комусь навіть магія. До речі, якщо ви відчуваєте щось таке, що є якийсь магічний вплив, звертайтесь, ми будемо то знімати, зчищати, адже для цього існують індивідуальні чистки. Можете звернутися, але чи потрібна саме вам чистка, вирішується завдяки діагностиці на таро, тож звертайтесь для цього у Viber або Telegram. Мій номер буде вказаний під відео. Тож давайте, добре, подивились ми сигніфікатор. Будемо дивитися на події тижня, на протязі тижня, да. Дивіться, вам щось можуть запропонувати, да? Але у вас якась така втома присутня, да? Небажання щось робити. Якісь ви вважаєте, що втрачені шанси, але вам варто трішки озирнутися навколо себе, не в прямому навіть сенсі, а просто подивитися під іншим кутом або у інший бік, не в той бік, який ви дивились. Подивитися, ви побачите, що ще ось три кубки порожні, але два наповнені, два кубки. А що ще треба для щастя, так? Кубки наповнені, це означає, що у вас є шанси. Є шанси в когось по роботі, якісь нові починання. До речі, зараз нова луна, новий місяць, молодик він називається, да? Можливий початок нових справ. І доброго дня, король кубків. Дівчата, якщо дивитесь ви мене, то незабаром король кубків якось або вже є він у вашому житті, або якось Може проявитись. Ви тут, дівчата, в мене королеви жезлів, яскрава вогняних енергій, пристрасна, можете займатися і езотеричними практиками, так. Налаштувала трішки, щоб видніше вам було. Тобто королева жезлів і король кубків. Досить непогана парочка. Ну, давайте подивимось, чи дійсно парочка, чи просто є десь на відстані ви один у одного. Давайте подивимось. Так, між такими людьми, між вами, да, наприклад, хто дивиться, можливо, хтось один із пари, чи король кубків, чи королева жезлів, неважливо, чоловік чи жінка, перед вами постало якесь важливе рішення. А ну, давайте подивимось, що це за рішення. Туз мечів говорить про це. Куди рухатись вперед, да? Як заробити гроші в когось, яку сферу діяльності, так, почати, розпочати. Так, і декілька карт випадає. Хтось дуже хоче проявитися до вас, так. Пам'ятайте, що ситуація у ваших руках, да? Бо тут показують мені, що ви за щось боролись, чи й далі боретесь. А ну давайте подивимось, за що і як ваші успіхи. Хтось за те, щоб просунутись по кар'єрі, раз. Хтось за те, щоб вийти з яких-то стосунків, два. А хтось за те, щоб, можливо, просто прокачати свій рівень. Хоча це не так і просто, так? Що ще нове? Ну, нове, знаєте, Єрофант. Тут вийшли вже, вища сила вийшла на зв'язок. Старший аркан мир, Єрофант. А ну давайте, що це? Щось важливе. І королева мечів. Хто ця постать? Це ви, знову ж таки ви. Ваша іпостась така. Тут мене справжні борчині, да, дивляться. Ну, якщо чоловік дивиться, можливо, ваша якась жінка, скажімо так, чи та, що поруч, чи та, що на відстані, дуже рішуче налаштована, щось хочеться вирішити. І причому тут мені показують справи по коханню. Що тут хоче жінка прояснити, вияснити, поговорити врешті-решт. Поговорити, можливо, почати спочатку. Хтось в когось так відіграється, в когось про справи дітей теж так відіграється. Мені показують тут пажа жезлів, так, про справи дітей.
І це дуже важко вирішуєме питання, так? Але от хто мене дивиться, ви вийдете переможцем або переможецею. У вас будуть якісь такі мирні угоди в тому сенсі, що вони полюбовно, так? Розійдетеся полюбовно. І ось іпостась чоловіка, король жезлів. Король жезлів – це рішучий, це вже більш рішучий, ніж король кубків, бо стихія води більш лагідна, це вже вогняні енергії. Подивіться, він вже щось вирішив. Він вирішив кудись рухатись, цей чоловік. Да? Це ви, якщо дивитесь, чоловіки. Для дівчаток це чоловік, який має таке значення між вами, але це комусь може розбити серце, ну не без цього. Ну, тут мені показують королеву кубків. Тобто така історія, що хтось з чоловіків може поїхати від одної жінки і поїхати до іншої, да, з якоюсь пропозицією. І тут це все навіть по справедливості, я би сказала, justice, да, правосуддя, правосуддя це по справедливості. Ну, така якась історія тут створюється. Тут навіть зустріч тих, хто давно не бачились, подивіться. Дружня, любовня, дуже приємна така зустріч по шестірки кубків. І знову ж таки ви виходите у свою стабільність, ви приходите до того себе або до тієї себе, яка має бути завжди, так? Це та щаслива зустріч, яка знову вас поверне в вашу стабільність і таку приємну стабільність. Ну і дуже радісно, дивіться, сонце. У когось зустріч з дітьми, у когось з сім'єю, в когось, да, з коханням своїм. Дуже щось таке приємне. Але поки ви на сьогодні можете, можливо, і не розуміти, про що йдеться, бо ось на споді тут просто уход від чогось, да? Щоб кудись прийти, треба звідкись піти, правильно? Ну і давайте про це ще глянемо на іншій колоді, доповнимо. Да? А ви пишіть, коментуйте, як, до речі, у вас відіграється даний розкладик, бо для мене важливий зворотній зв'язок.
Да. Чи резонує у вас цей розклад з вашою ситуацією? Наскільки точно резонує? Що саме, да, резонує у вашому житті з розкладом? Давайте дивитись. Тож, які нові події на протязі тижня вас чекають? Ну так, тут знову було якесь розчарування, показують. Але по трійці жезлів ви ж будете діяти, так? Щось відсікати, відрізати, від чогось захищатись. Хтось тут дієвий такий, да? Король жезлів. Так, ну тут хтось іде в свою щасливу пару. Бо хтось був довгий тривалий час у відлюдниках. От, і тут мають бути прийняти рішення. Ну, дивіться, щось нове почнеться, і від вас це навіть не залежить, хочете ви того чи ні. Тут карта сила, Санта Муерта, 13 старший аркан, карта сила і карта мага. Да? Але ж, дивіться, я навіть поспішила, мабуть, карта сили, карта мага начебто вступають в таке протистояння, бо маг — це коли все ж таки залежить від вас, і ви можете ситуацію змінювати. В общем, щось буде починатись нове і розвиватись, але щось і відходить в минуле. Тавер – це також такі нестримні ситуації, які, можливо, не вдасться і якось контролювати, бо тут ось диявола карта виходить, так? Емоції, можливо, комусь буде важко контролювати. Пов'язано це може бути з дітьми. З дітьми. Але ви впораєтесь. Впораєтесь. Так. Впораєтесь, бо ви приймете якесь важливе рішення. Тож, такі події будуть на протязі тижня. Пишіть, коментуйте, ставте вподобаєчки. І до скорих нових зустрічей. Пока-пока.